Ну, якщо ми вже почали говорити про індустрію розваг, то наступна номінація, не будемо збавляти обертів, тренд у розважальній індустрії. Хто ж став найтрендовішим? Де розважалися львів'яни цього року найбільше? Тренд у розважальній індустрії – Fashion Club. Яскравий заклад для яскравих людей. Fashion Club – це, я так розумію, не просто нічний клуб, це і ресторан, і прекрасний заклад, в якому всі неодноразово бували. Вітаємо вас! Хотілося б подякувати і кому? Тому що, ну, насправді підняти і так довго триматися на плаву, е, тому що Fashion Club вже не один рік, десять років. До речі, вітаємо з ювілеєм. десять років і бути в тренді розважальної індустрії. У чому секрет?
Подякувати би хотілося львів'янам в першу чергу. Подякувати хотілося всім гостям, які приїжджають із Києва, зі всієї України, всім туристам, які до нас завітають і повертаються до нас. Секрет? Ну, по-перше, це наша команда. вісімдесят відсотків нашої команди працюють десять, дев'ять і вісім років, не менше. Це наша цінність і це головне. Тобто наші гості, наша команда – це і є наш успіх. Дякую журналу «Ріо», що нас обрали. Дякую всім.
Дякуємо вам, процвітання вам і ще десять років у тренді. Дякуємо.